Так, друзі, приєднуємося. Сьогодні у нас невеличкий live, присвячений створенню бібліотек для BIM. Я думаю, що хто у нас BIM-менеджер, тому це сподобається ця штука. Хто не BIM-менеджер, тому це буде, напевне, не цікаво. До речі, те, що ви зараз бачите на екрані, це називається контент-каталог. А це моя презентація BIM Universe по BIM стандарту. І що тут самий слайд, який я хотів показати, як створюється BIM-контент. Тобто це єдиний слайд важливий у цьому. Є інженери, які працюють з BIM-контентом. Ось, BIM-інженери. Вони працюють з різноманітними сімействами і так далі. Ось, а це є сервер. Сервер, де зберігаються всі сімейства. А це BIM-менеджери, BIM-координатори, які цими сімействами керують. І яка основна проблема? В тому, що коли ви хочете додати або якісь двері, або якісь вікна, ну, будь-які сімейства хочете додати в бібліотеки, її потрібно верифікувати. Тобто для того тут є така стрілочка request, тобто ми запитуємо про запит, що хочемо цей елемент, наприклад, додати в бібліотеку. Або ми не можемо додавати туди все, що завгодно, розумієте? Тому що якщо ми задамо, ну, як нам здається, що це класно, а команда скаже, ну, ти, звісно, молодець, але ну, це зовсім не годиться. Тому потрібно, щоб цей контент хтось перевірив. Це потрібно перевіряти BIM-менеджерам. І коли вони перевірили, вони можуть додати цей контент в вашу базу Central BIM ресурси, да, тобто центральний ресурс BIM. Тобто там у мене зберігалися всі шаблони по Revit, всі бібліотеки, всі туди закидували, ну, не всі, а тільки я закидував туди сімейство, а збирав я їх по всіх проєктах і керував їми. І ось нарешті з'явився, ну, тобто ви зрозуміли, да, цю картинку. І зараз у нас є така можливість. Тобто, як можна було раніше організувати? У нас потрібно, щоб на BIM-сервері була якась папка, і доступ до цієї папки потрібно, щоб був тільки у BIM-менеджера, щоб він тільки міг там цей контент щось з ним робити, але одночасно щоб цей контент мог бути доступний до будь-яких інших. Найтаким ближчим варіантом до цього був такий смарт-браузер для ваше сімейство. В принципі, вони зберігалися на вашому ресурсі, а там файл XML, він зберігав всі дані про те, що ви там зберігаєте. Ну і ця така надбудова, вона працювала, в принципі, була достатньо цікава і зручна, тобто у вас був такий смарт-браузер для того, щоб керувати вашою бібліотекою. Незручність тільки в тому, що це зберігалося на вашому сервері, і якщо ви працюєте, наприклад, в офісі, то це ще може бути. Тобто таким чином регулювався доступ до бібліотеки то через цей плагін. А платна версія там дозволяла зберігати ще параметри, змінювати. Бачите, ось тут можна було до сімейств додавати параметри. Ось, але були недоліки, що в безкоштовній версії такого не було. Вона була не дуже якби зручна в керуванні. Добре, що були ось такі плагіни, що можна було з плагіну цього вставити у Revit модельки. Ось. Але вона була і незручна, тому що постійно потрібно було встановлювати цей смарт-браузер і те, що він працював тільки у вас локально на системі. Ну ось, до речі, звідки, в принципі, я і взяв ідею для свого слайда. Да? Тобто ось отак у нас є, воно є Manage Users, є Power Users, ось, і ти робиш цей запит, менеджери його обробляють і на сервер закидають. Ось. І це було до тих пір, поки Autodesk не купили контент-каталог. І ось цей контент-каталог тепер така ваша зручна бібліотека, в якій ви можете зберігати весь ваш контент. Ось, наприклад, я зберіг налаштування своїх заливок із Revit. До речі, вона працює не тільки з Revit, а і з Rhino, і з AutoCAD. Тобто ви можете зберігати там як налаштування самих Revit моделей, да? Наприклад, ось у мене я зробив декілька колекцій. Колекції ці, кому які колекції доступні, це BIM-менеджер назначає в адмінці. Адмінку я теж покажу. Ось, і, наприклад, я зробив з мого темплейту, у мене є темплейт, я зробив з нього ось таку колекцію, де з шаблону, прям з шаблону туди закинув усі мої палітри, мої, наприклад, Structural Rebar, то у мене є налаштовані якісь арматурні стрижні, які я потім можу додати із цієї бібліотеки, яка зберігається онлайн і доступ до якої має кожен спеціаліст в вашій організації або той, кому потрібно. Наприклад, до цієї колекції можна назначити доступ тільки BIM-менеджерам, а, наприклад, до архітектурної колекції можна назначити доступ тільки архітекторам, і конструктори туди не можуть, ну, не будуть мати доступ. І таким чином ви можете налаштувати гнучко. Це все зберігається в хмарі, як я повторював, ви можете зробити колекції. І останнє новшество, яке додали, це можна ще додавати матеріали. Тобто ви З вашого темплейту можете ще додати матеріали. Наприклад, ось у мене тут for construction я додав недавно матеріали з бетону. І таким чином ви можете надавати елементам будь-які властивості, щоб потім їх використовувати. Як організувати цю колекцію? По-перше, вам те, що ви можете організувати колекції. В колекціях у вас є різноманітні там типи, да? Тобто ось у мене DWG файли, fill паттерни, матеріали. Наприклад, ось ці колекції у мене, бачите, Detail Item, fill pattern і так далі. Як ваші колеги можуть шукати те, що їм потрібно? Наприклад, вам потрібні якісь двері, то ви пишете тут, ну, я буду по-англійськи, doors, наприклад. Ви можете налаштувати свою бібліотеку, щоб у вас були двері на вашій мові, на якій ви хочете. І він шукає усі двері із найменування, з категорій, з типу з type names, тобто це назва сімейства, типу, яке буде у вас додано до проєкту. І навіть ви можете додати, тут, бачите, теги у мене є, тобто у вас, якщо є специфічні якісь назви, ви можете, звісно, це, якщо є права адміністративні, то ви можете редагувати ці теги і, наприклад, додати якийсь тег, двері офісний, наприклад. Ну, тут краще, наприклад, офіс додати, да? Офіс, і додати ще один тег door, new tag doors. Тобто, про що йде мова? Окрім вашої назви, яка може бути по вашому стандарту, давайте повернемося до дверей. Тобто, окрім назви, яка може бути по вашому стандарту, ваше найменування може бути там базуватись на якихось класифікаторах, наприклад, двері там це може бути там 101, наприклад, офісні двері це там якийсь код OF, наприклад, да, і ще там щось. То ви можете, по-перше, шукати по вашому коду, а по-друге, по цим тегам можна, наприклад, багато дверей там вибрати. І тут є, правда, немає кнопки Bulk Education, да, то можна тільки так, наприклад, Edit text, тобто ось так можна Doors, Office, Save. Все, тобто до цих дверей додали ми теги Office Doors. Все. Тобто ви, окрім ваших специфічних назв, які вам потрібні по вашому класифікатору, можете додавати людські назви завдяки цим тегам. Як, до речі, додавати ці елементи до колекції? Тому що, наприклад, звісно, ви можете ці пошуки потім зберігати, наприклад, як я це зберіг, Save Search. І у вас також можуть бути, вони доступні для кожного вашої організації, ці пошуки. Ось, і ви ці пошуки можете теж налаштувати, щоб людям було швидко знаходити. Ви можете їх групувати, наприклад, по якимось draw. Наприклад, у мене тут можете зробити нову групу templates, templates, templates. Ось, і потім в цю групу додавати, наприклад, template для архітекторів або темплейти для будь-кого. Наприклад, давайте я покажу вам MRV.
це мій код. І фільтр — це буде file type. І я вибираю, бачите, у мене тут є file type, RFA, RFT і так далі. Ну, наприклад, RFA. Давайте без цього колекції 4, MyBase Template, виберу так, apply і виберу file type. І це буде type, наприклад, project file або Revit template. Ось. Ну, наприклад, у мене MyBase Template для конструкторів. І я беру, тут зберігаю цей пошук, ім'я Structural Stack, група, це у мене буде templates, і іконку якусь там, я не знаю, структуру, ну, немає, ну, будь-якась така. Save. Все. І тепер ваші конструктори будуть заходити вже в збережений пошук, не будуть багато шукати, йдуть в темплейти і вибирають потрібний їм template. Можна просто його завантажити тут, download. Або зараз я покажу, я відкриваю, поки я Revit відкрию вам. Поки він відкривається, розкажу, що ще тут є в цій колекції. У нас є Request Center. Що це таке Request Center? Це для BIM-менеджера, коли хтось завантажує туди свої бібліотеки, файли будь-які, будь-що він завантажує, він тут може подивитися, що у нас тут додано на request. Бачите, зараз у нас approved статус, тут вже заапрувлення. І ми можемо подивитися історію, коли хто що завантажував, для чого. Ось, наприклад, ну тут просто це все я завантажую, так, тому зараз я знайду, де я з іншого аккаунту щось завантажував. Це, до речі, можна пошукати, наприклад, created by, і ось так, да. Ось я можу пошукати, хто завантажив. Ось тут завантажена last change by ETA, а завантажена, щоб подивитись, хто завантажував, да, можна додати created, ось тут поле. І зараз ми бачимо, що завантажена, наприклад, такою особою або такою. Тут є такі поля, які ви можете для себе додати, якщо вам потрібно. Ну, я, наприклад, усе виберу, оце виберу. Так, і примітки. До речі, примітки теж важливо, що вони є, і це круто. Тобто це Request Center, де ми можемо прослідкувати, хто коли, що заапрувив, історія, оновлення і так далі. Воно тут дуже гнучке сортування, ви можете подивитися кожен файл, можете групувати їх, наприклад, групувати по статусу, або може по create date. Вибрали create date, upload date, по upload date. Да, ну, по upload, по create також можна групувати. І вже тут дивитися далі по статусу, наприклад. Або навпаки, вибрати спочатку approval статус, а потім вже, ну, тут дуже гнучко, як хочете, так і робіть. Так, у нас відкривається ще Revit. Комп'ютер ще у мене не дуже потужний. Очікуємо наступну версію комп'ютера, коли у мене буде, вона буде більш потужною, і я думаю, що буде швидше це проходити все. Да, і, до речі, підписуйтесь, якщо цікава тема. У мене сьогодні ціль 100 підписників, зараз на каналі 39, але щоб розвиватися, давайте трошечки більше, щоб було підписників. Вітаю всіх, хто приєднується. Привіт, привіт, привіт. Привіт всім. Кому Тема Revit BIM цікава, ставте вподобайки. Так, ну продовжуємо. Тобто у нас є таке поле Request Center, де наші BIM-менеджери можуть дивитися, що хто коли завантажив, щоб заапрувити і назначити, в яку колекцію це зробити. Наприклад, ось у мене тут є декілька завантажених, я можу вибрати ось так і назначити в якусь колекцію. Можу якусь іншу колекцію, але це вже до того, а може, і після того можна отак от зробити. For Construction, наприклад. Або сюди Save, оп. І у нас змінилась колекція. Точніше, навіть не змінилась, а додалась. Тобто у нас колекції теж як свого роду теги. Тобто вони можуть бути і там, і там. І коли ми перейдемо до колекції вже буде більше результатів. Тут у нас вже будуть Structural Rebar. Так, ми наче їх додали. Да. Ось ще є у нас тут така функція, як завантажити контент. Тобто, як ми казали ось на цьому слайді, інженери можуть завантажити контент для того, щоб BIM-менеджери їх потім переглянули і або відхилили на допрацювання, або сказали, що все окей, і назначили їм правильне місце, де зберігатись повинні ці матеріали. Тому йдемо сюди, завантажити, і тут ми можемо завантажити будь-що. Ось тут він підказує: drop some files here or click to selected files. Ну, наприклад, так, у мене ось були скрипти ось такі. Я беру, просто перекидую сюди мої Dynamo скрипти і додаю їх в My Best Template, Save. Все, 16 скриптів я сюди додав. Бекапи нам не потрібні. Бачите, вони у мене скрипти були по папках. Звісно, незвично, ну, незручно, що у мене просто тут Dynamo скрипти. Ось так вони, да? Але я можу їх потім додати по тагам, категоріям. Бачите, де категорія і так далі. Давайте розберемось. Бекапи, Excel, це у мене все не потрібно, тому я це видалю. Remove. Все видалив. Dynamo скрипти завантажу. Далі я ще хочу додати Revit Templates. Ось у мене є template. І чим класна ця версія, то що у мене можуть мої, ну, мені потрібно було, бачити, я писав Revit template и. Зараз він завантажиться, template. Ось такий і ось такий. І ці template и я нумерував, бачите, 0.05, 0, версія 1.05 і так далі. Приходилось їх нумерувати, тому що потрібно було зберігати версії. В даному каталозі версії будуть записуватися одна поверх іншої, тому коли ви розробляєте якісь template и, не потрібно, ну, напевно, в коментарях потрібно писати все ж таки, але це буде у вас основний template такий, і ви можете його переписувати поверх чогось. Так, ще хотів показати, кожен файл — це окреме налаштування було, так? Тобто у мене, наприклад, в цьому файлі зберігаються тільки grid types, в цьому тільки object styles, в цьому темплейті тільки materials. Тепер мені не потрібно це робити, бо в мене є контент-каталог, в якому все це буде працювати окремо і без цих додаткових файлів. Ну, зараз я завантажу спочатку ці сабтемплейти, так? Ось ці сабтемплейти, а потім покажу, як це. Тобто у мене кожен файл — це окремий, ну, наприклад, ось воно так виглядало. Ось так, у мене файл, і в ньому тільки збережені ось ці налаштування, бачите? І я потім з цих файлів збирав темплейт як конструктор. Тобто накидав шрифтів, накидав туди текстових анотацій, накидав того, сього і так далі. То я закинув тепер ці файли і можу відправити на upload. Тобто у мене тут є кнопка Upload, тобто це буде завантажувати зараз до системи. Я, як ось цей інженер, завантажую ці файли в свій контент-каталог. Коли файли завантажились, ви бачите, вони попадають ось сюди, в Approval статус. Сьогодні у нас дата 29. Чому вони відразу апрувляться? Бо я зараз як завантажую як BIM-менеджер. Тобто, якби я колхоз не завантажую, тому, типу, вони зразу апрувлені. Якщо це буде завантажувати інженер без можливості редагування, то вони будуть попадати на статус, ось який тут, pending. Тобто вони будуть попадати на статус pending. Це така відмінність. Ось, все. І оці мої файли, вони вже в бібліотеці. Якщо я піду в бібліотеку MyBaseTemplate, то тут вже у нас додадуться додаткові, бачите, Dynamo скрипти, палітри, не палітри, вони були палітри. Ось у нас тут додались ще RTE файли, 20, бачите вже. Переходимо, і ось вони, мої темплейти. І тут що показано, ось тут Dimension Styles, тут у мене Arrowhead Styles і так далі. Давайте зараз вже перейдемо до Revit. Я відкриваю проект. Так, і поки я перейду ще ось до такої штуки, до History, File History. В чому прикол цього контент-каталогу? То, що ви можете автоматично, ну не ви, а система автоматично оновлює файли до потрібної версії. Ось він показує, що у мене базовий файл 2017 версії, і він в хмарі відразу їх переводить зараз до 22 вже він, типу, їх зробив, потім переводить до 24, до 25, до 26 і так далі. Тобто вам не потрібно самому і всі файли, ці сімейства оновлювати. Тобто у вас завжди бібліотека зберігається в актуальній версії. Навіть ви її в 15-й завантажили, він зробить вам 5 останніх версій Revit, 26, 25, 24, зараз і 22. Вийде 27 Revit, то він буде від 27 до 23 і так далі. І тобто ви можете завантажити вже готові файли того Revit, які потрібно. Тобто не треба очікувати сидіти у вас там на сервері, щоб оновлювались файли, або там хтось працює вже 25 версія, у вас бібліотека в 15 Revit. І потрібно оновлювати кожний файл, потім ці версії і так далі. І так далі. Зараз ми подивимося, що буде у нас з цими всякими штуками. У мене, ну, я почекаю, поки пройде процес до 2026 року. А може, не буду чекати, просто завантажу, а він вже мені тут на комп'ютері це зробить. Ось, у нас відкрилась програма Revit. Так? Це просто проект, у мене тут 4 стіни. Я записував невеличке відео, показував, як додаються матеріали. Це нова функція якраз контент-каталогу, що додається матеріали у нас. В бібліотеку зберігаються, не потрібно окремо чекати. Вітаю всіх, хто дивиться. Привіт-привіт. Ось. Ставте лайчки, лайкосики і додавайтесь до мого каналу. Потрібно більше підписників, будемо розвивати. Там у мене вже є відосики, і мемчики, і корисні відео. Тобто я думаю, що на будь-який смак ви можете подивитись. У нас є закладка Insert, тут є контент-каталог. Ми, до речі, можемо його відкрити як в онлайні, в браузері, як зараз він, бачите, так і у вигляді аплікації. Ну, насправді аплікація — це просто і є браузер, куди підтягується сторінка з інтернету. Тому я можу користувати, ви можете теж користуватися тільки з цього. І дивіться, у нас ось тут вверху з'явився елемент. Він показує, що він підконектився, бачите, розетка така. Він підконектився до конкретного проєкту. І все, що я буду завантажувати, воно буде завантажуватись в цей проєкт. Ось. І, наприклад, у мене є template, Field Region Types, я натискаю Insert. Ну, сам файл template, він, бачите, зараз, тому що у мене 16 версія ще не працювалась, тому він зараз оновлює. У мене тут конкретно. Якщо вона буде пропрацьована, то він просто її додасть і все, без допрацювання. Тобто, звісно, файл Revit, він не буде додаватися прямо до цього файлу. Він просто відкриється як окремий файл. Бачите, у мене відкрився окремий файл, і тут в мене вже налаштовані ці fill паттерни. Якщо ми зайдемо в тип, воно вже fill region, бачите, ось ці fill паттерни вже тут налаштовані. Звісно, що з цими fill паттернами у мене також налаштоване і все, що стосується до fill паттернів. А що стосується до fill паттернів? У мене йде, бачите, fill pattern region, тобто у мене вже оці fill patterns region, готові штриховки. І, в принципі, і все. Тобто у мене, окрім fill паттернів, вже в Manage налаштовані fill pattern region, ось ці. Як model, так і drafting. І що ми можемо зробити зараз? Ось я відкрив 16 версію, я переходжу в content catalog, іду завантажити. Бачите, під'єднаний файл export boot sub templates fill region types. Отлично. Тобто я йду просто зараз, вибираю ось це. Він дивиться, що у мене в цьому є темплейті, файлі, і пише, що у тебе є 8 families, у тебе є fill паттерни, матеріали є, є скедули. Коротше, все він показує, що є у мене. Мені нічого не потрібно, окрім fill patterns. Все, я беру ці fill patterns і натискаю Next. Він їх завантажує зараз в мою колекцію BIM Manager. Тобто, ну, уявимо собі, що це не BIM Manager завантажує, а якийсь співробітник, він написав BIM Manager: мені потрібно ось ці fill паттерни додати. BIM Manager каже: ну додавай. І ось я цей інженер, який додає, я розробив, або просто я content creator, BIM creator, да, і я розробив ці паттерни і кажу, що їх потрібно додати в нашу бібліотеку. Або хтось, наприклад, уявимо собі, що він розробляє стіни, або якісь ще архітектурні елементи, там, меблів і так далі. Все, він взяв в проєкті все це зробив у себе і додає в бібліотеку. Ну, трошечки почекаємо, тому що або у мене комп'ютер слабкий, або там щось на сервері. А бачите, один fill pattern додається десь близько кілька секунд. Тобто ви можете зберігати як самі конкретно темплейти, так і елементи цих темплейтів, що дуже зручно і цікаво. Головне не заплутатись, але я думаю, що ви не заплутаєтесь, тому що все, що зайве, можете видалити. Поки воно експортується, я хочу поговорити от про що, ось про що. Скільки взагалі вам потрібно бібліотек, тобто ось цих бібліотек, тому що може бути які варіанти? У вас може бути бібліотека для конструкторів, у вас може бути бібліотека для архітекторів, у вас може бути бібліотека для Києва, а може для Львова, для Харкова, для Дніпра, для Одеси і так далі. Регіональні бібліотеки. І якщо це було дійсно так у вас, то ви, напевно, їх зберігали на різних серверах. Або потрібно було робити окремі папки і так далі. Да? Тобто, а що робити, якщо у вас на різних мовах, наприклад, сімейство і так далі?
Гарна порада, яка, ну, від розробників цього контент-каталогу, що краще за все робити одне єдине середовище зберігання бібліотеки. Навіть якщо ви робите це у себе на сервері, то це щоб було одне середовище з одним IP-адресом, а вже далі вже якось ви її класифікуєте, розводите по папках або ще якимось чином. Але у простій файловій системі, як на Windows, наприклад, ну, це не дуже зручно зберігати. Ось. Тому що ваша назва файлу, по-перше, вона ограничена 255 символів, да? І що ви туди в назву вставите? Немає тегів. Тому контент-каталог краще, що ви зберігаєте все на одному сервері і не потрібно дублювати. Колекції, а колекціями ви вже можете розділяти або офіси, або мову, або будь-що. Так? Тобто ви можете зробити кілька колекцій із визначенням, наприклад, архітектурна англійська, архітектурна українська, архітектурна німецька і так далі. Ось, або навпаки, німецька архітектурна і так далі. Да? Потім ви можете в тегах все додавати, наприклад, мову. Можете зробити архітектурна колекція, але в тегах зробити мову, поставити. Тобто вже варіантів багато. І ще питання таке, а коли потрібно починати цю колекцію робити? Бо може бути питання в тому, що ви, наприклад, не готові. Да? У мене, типу, безлад, я спочатку приведу все до розуму, а потім зроблю вже колекцію. То порада така, що не потрібно чекати, коли у вас все буде ідеально. Я вам скажу, що у багатьох BIM-менеджерів ніколи бібліотека не буває ідеальна. Навіть ту, що я зробив Create Content Center, до речі, давайте я покажу, як він у мене був, цей контент-центр мій зроблений. Ну, по-перше, він зберігався у мене на сервері, а по-друге, він зберігався у мене через SharePoint, тобто через Microsoft SharePoint він зберігався, і, в принципі, вона виглядала ось таким чином. У мене були скрипти, application, docs, families, family templates, бібліотеки, налаштування, shared параметри, Revit templates, training і шрифти. І RVT Libs, там ще була всередині ще була бібліотека конкретно матеріалів, тому що вона зберігалась особисто і інакше. Ну і от Tabin Library, ось він зберігався ось такій бібліотеці ADSK Lib, спеціальний файл.